У понеділок волонтери організації «Допоможи фронту» отримали дивне замовлення – одягнути полк. 500 бушлатів, 500 зимового взуття, шапки, рукавиці та спідні. І це все для 44-го артилерійського полку.
Зазвичай волонтери якби допомагають, додають. От, наприклад, у солдат там щось є, їм чогось не вистачає, бо вони не можуть знайти. Тоді волонтери допомагають. Але вдягнути цілий полк, навіть не потрудившись там, щоб піти до штабу забезпечення, вимагати, просити, тобто одразу ж це новостворений полк, одразу дати список волонтерам. Ну, це наглість.
За 9 місяців волонтери розробили різні схеми, як закуповувати та швидко доставляти якісне військове спорядження. Тому число у 5 сотень їх не лякає. Втім, були би гроші, а їх, на жаль, немає.
Це неправильно за визначенням. Ну, бо є армія, є держава, є кошти, правильно, 1 мільйон гривень для людей – це величезні гроші. 1 мільйон гривень для Міністерства оборони – це копійки. Тому, очевидно, це нелогічно, в першу чергу. Це, ну, чи це правильно, це інше питання, але це нелогічно, правильно? Тому, я не знаю, ну будемо вбирати.
Звичайно, допомогти ніхто не відмовляється, але ж не волонтерами єдиними. Військові на питання не погоджуються відповідати, вимагають письмового запиту. Ось тут вже за кілька метрів знаходиться КПП, а за ним полігон, на якому дислокується 44-та артилерійська бригада. Звичайно, туди нас ніхто не впустив, тому нам залишається лише здогадуватися, у чому вдягнуті 500 солдат. Командиру полку теж не дозволила субординація без дозволу згори вийти до нас і поговорити. Лише у телефонній розмові його заступник почав запевняти, у них все гаразд.
У нас все видається згідно табельних норм.
Але чому ж ви просили, а тоді чому просили волонтерів аж 500 бушлатів, 500 зимового взуття?
Ну, це на ті розрахунку на тих, хто буде прибувати. У нас ще підрозділи формуються. У нас військова частина формується з нуля.
Хоча коли ми представилися полковнику Лісовому як волонтери, військовий розповів іншу історію. А як так сталося, що у вас зовсім там немає одягу?
Ні, ну як, одяг є, але, по-перше, розмірів не вистачає. По-друге, зараз люди, які вже прослужили 9 місяців, воно вже стало непригодне до використання.
А взамін не дають, чи що, чи таку одну форму видають?
Та ні, ви ж знаєте наші військові норми, їх дають один на 2 роки.
Нагально полк потребує 100 комплектів. Все це треба зробити за тиждень-другий, решта поки що почекає. Чому така ситуація у полку йде забезпечення від Міноборони, поки що невідомо. Ми надіслали інформаційні запити і чекаємо відповіді на них. Ірина Папірник, Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.